Люди, які взаємодіяли з психопатами, що допомогло вам упевнитись в цьому? Моя колишня дружина. Вона була чарівною, харизматичною, красивою, маніпулятивною, патологічною брехухою, а також емоційно та фінансово кривдила мене. Я відвіз її в лікарню, що вона прийняла на себе догляд за хворою матір'ю, давши тітці та дядькові перепочити. Тітка і дядько повідомили мені, що зі свекрухою все добре. Я вирушив додому. Через двадцять хвилин колишня зателефонувала мені і сказала, що її мама раптово померла. Вона її задушила. Після нашого розлучення я зустрівся з її мачухою та сестрою, щоб поговорити про все. Вони без жодних запитань заявили, що підозрюють її в тому, що вона задушила власну матір. Я лише кивнув головою на знак згоди. Я працюю з підлітками всю свою кар'єру, і мені добре відомо, як можуть проявлятись психічні захворювання у дітей середнього та старшого шкільного віку. У нас був один хлопець, назвемо його Еван, ім'я не справжнє. Я загалом розумію, чому діти стають популярними, але цей хлопчина збивав мене з пантелику. Він не був харизматичним, не був тусовщиком, не був спортивним, не був веселим і, без сумніву, не був добрим. Цей хлопець завжди знаходив собі однолітка-однокласника і засипав його любов'ю. Він вибудовував з ним емоційні зв'язки, а потім використовував їх для власної вигоди. Він міг обрати вчителя і нещадно знущатись над ним. Наприклад, у своєму оповіданні Еван описав, як персонаж на ім'я Кевін, знову ж таки не справжнє ім'я, але дуже схоже на його, пішов до будинку вчителя, у якого був такий самий собака, як і у вчителя, і графічно описав, як він його катував, не вбивав, а саме катував. Хлопець трохи змінив деталі і сказав, що наслідує Воннегута або щось на кшталт того. Коли його за це покарали, він послав свого тогочасного улюбленого іграшкового друга напоумити вчительку. Зрештою, цього друга теж відсторонили від занять, тому що напоумити складались погроз із метою захистити Евана. Коли друг повернувся після покарання, його мама попросила всіх тримати хлопця подалі від Евана. У Евана не було ніяких проблем, бо він не думав, що друг стане проявляти агресію. Так і сталося. Це постійно повторювалось, і зрештою його перевели до мого класу. Він знову спробував написати есе, цього разу аби налякати мене. Хлопець написав про те, як персонаж, якого звали не Еван, але який мав дуже схоже ім'я, дізнався, де живе вчителька, схожа на мене, і він планує спалити її будинок разом з усією її сім'єю. Наступного дня я прочитала це вголос перед класом і попросила усіх дати йому зворотній зв'язок під час уроку. Йому це зовсім не сподобалось, зокрема тому, що дівчата, які раніше нічого не знали про цю драму, були нажахані.
Він став для них моторошним виродком. Наступного року Еван переїхав, а зараз він уже повнолітній. Час від часу я гуглю його ім'я, бо не уявляю, якої шкоди може завдати людина, що так ефективно орудує. Мені знадобились роки, щоб усвідомити це, але врешті-решт я побачив, що вона не сказала жодного слова, яке не було б спрямоване на маніпулювання та контроль інших. Кожна розмова та взаємодія були продумані та фальшиві, жодної справжньої версії цієї людини не існувало. Окрім того, вона користувалась кожною нагодою, щоб непомітно принизити людей, якщо відчувала з їхнього боку загрозу, змушувала оточуючих, включно зі мною, глибоко сумніватись в собі. До того ж, все, що було зроблено для контролю і маніпулювання іншими, правдоподібно заперечувалось, адже вона була дуже розумною та обережною в цьому питанні. Все відбувалось, наче між рядків, тому довести щось було важко. Зрештою, з мого досвіду, такі люди майже завжди видають себе. На вечірці я познайомився з жінкою, яка викликала у мене якусь моторошну підозру. Вона була товариською і легко привертала до себе увагу кожного, хто опинявся в компанії. Жінка посилалась на негаразди своєї роботи, щоб розмова крутилась лише навколо неї самої. Вона працювала медсестрою в пологовому відділенні і невпинно жалілась на довгий робочий день, зарплату тощо. Щоб розрядити атмосферу, я запитав, що їй подобається в її роботі, і вона аж засяяла. Однак відповідь не стосувалась колег, допомоги людям чи зміні ситуації на краще. Її відповідь була про владу. Вона просто світилась, коли описувала, якими вразливими є молоді матері, і що багато малопомітних дрібниць можуть піти не за планом. Жінка з гордістю розповідала, що завжди знає, коли мати не переживе ніч без ускладнень, і що вона єдина медсестра на поверсі, яка може надати допомогу породіллі. Їй подобалось, що вона контролює важливу і делікатну річ, яку нічим не можна замінити. Я пам'ятаю, що мені було дуже незручно від її відповіді і тієї посмішки. Я досі пам'ятаю цей оскал. Інші люди, які були поруч з нами, теж його помітили. Вони весь час носять маску, жахливо ставляться до певної групи людей, яких вважають слабкими, але намагаються зберегти гарний імідж перед усіма іншими. Люди з найближчого оточення описують їх зовсім інакше, ніж колеги або незнайомі люди, яких вони щойно зустріли. І перш ніж ви скажете, що всі такі, ні, це зовсім різні речі.
Я працювала на одного з них. Кожен щирий, чутливий момент був підлаштований ним, щоб спонукати мене поділитись своєю історією, аби він міг зібрати інформацію і використати її проти мене. Він засмучувався, що був таким відкритим зі мною, а я була як за цегляною стіною. Сер, я на роботі. Він розповів мені, що раніше жив у Лондоні, що у нього відкритий шлюб, і він домовлявся про побачення під час відряджень, що у нього були романтичні стосунки з його останньою асистенткою, коли вони подорожували разом, що він утримує своїх батьків і допомагає їм матеріально. Нічого з переліченого не відповідало дійсності, окрім того, що він заводив очевидні романи. Він називав імена впливових людей, кажучи, що це його старі друзі, просто нав'язливо брехав, щоб здаватись важливим. Він вигадував драматичні ситуації, в яких була винна я, щоб мати привід на мене накричати. Наприклад, формулював фразу настільки неправильно, що я робила помилку, тоді його очі темніли від люті. Я почала розпитувати, коли зустрічала когось з його знайомих в особистому житті. Якось я пішла випити кави з його колишньою асистенткою, і вона розповіла мені, що ніколи не подорожувала з ним, не кажучи вже про те, що у неї був з ним роман. Це все було брехнею. Я зробила скріншот його непристойних сексуальних коментарів на мою адресу в Slack. Досі не знаю, що з цим робити. Зрозуміло, що я на нього більше не працюю. Сказати, що у мене був П Т С Р, було б перебільшенням, але емоційний удар від того, що хтось маніпулює тобою і має над тобою владу, надовго залишив по собі шрами у найнесподіваніший для мене спосіб. Тепер я сприймаю його просто як крихітний шматок лайна. Я психіатр. За час своєї роботи мені зустрічались чоловіки з антисоціальним розладом особистості. Жінок поки що не було. Це викликає справжнє занепокоєння. Деякі з ранніх діагностичних проявів включають вбивство тварин у дитинстві, але часто це переростало в насильство над іншими людьми. Я не буду розголошувати деталі заради анонімності. Ті, хто потрапляє до стаціонару, часто мають проблеми з законом, але багато з цих людей можуть бути надзвичайно харизматичними та успішними серед широкого загалу. Розмовляв в інтернеті з хлопцем, який після двох тижнів спілкування почав розповідати мені, що іноді йому хочеться когось умертвити, просто щоб знати, які це відчуття. І що коли він був молодшим, у нього був план позбутись однокласниці, яку він вважав надокучливою, і за якою ніхто б не сумував. Чи міг він бути еджлордом? Можливо. Однак я не буду стверджувати. Майже впевнений, що він був справжнім психопатом.
Раніше я працювала медсестрою у психіатрії, тож бачила людей з діагнозом психопатія. Найбільше мене вражали їхні очі. Вони могли мати найяскравішу, сліпучу посмішку і заразливо сміятись, але їхні очі були просто порожніми, спустошеними, неживими. Щоразу, коли я бачила це, мене аж мороз проймав. У цієї людини не було діагнозу, але я серйозно підозрюю, що вона хвора. Вона дуже чарівна ззовні, вміє приваблювати та улещувати людей і дуже правдоподібно вигадує гарні історії, щоб змусити оточуючих стати на її бік і повірити в те, що вона розповідає. У неї дуже обмежений емоційний діапазон, це лише фальшиве щастя або лють. Посередині немає нічого. Вона також може симулювати плач на вимогу, що мене дуже турбує. Вона зображала це перед копами, коли між нею та її партнером трапився інцидент домашнього насильства. Зазвичай я вірю всім жінкам, коли вони стверджують, що є жертвами, але не їй. Вона хитра і зла. Її поведінка сходила їй з рук все життя, і я не бачу, що вона змінювалась. Вона знає, як маніпулювати людьми, щоб ті підкорялись її вимогам, а якщо вони цього не роблять, впадає в лють і намагається завдати їм фізичної шкоди. Крім того, якщо ви не на її боці, значить ви проти неї, і тоді вона розпочне кампанію з очорненням вашого імені та репутації. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А чи зустрічали ви психопатів? Напишіть в коментарях.